До Дня Європи в Чернігівському сквері імені Богдана Хмельницького просто неба облаштували фотовиставку «Міста-фенікси. Відбудова після воєнних руйнувань».
У двадцять третьому році Міхаль Красуцький, це керівник Бюро збереження культурної спадщини міста Варшава, запропонував нашим містам подати фотографії, короткі описи до тих культурних установ, які були зруйновані в тому чи іншому населеному пункті України.
Для участі у відборі представники з Чернігова надавали фотографії і описи кількох пошкоджених унаслідок активних бойових дій культурних установ міста. Утім, під час створення бордів організатори проєкту вибрали воєнну історію Чернігівської універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових. Загалом на бордах фотовиставки представлені історії шести українських міст, що постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, а також шістьох європейських міст, які зазнали руйнувань у часи Другої світової війни.
Свідомо зробили те, щоб порівняти найбільш зруйновані міста в Європі в періоду Другої світової війни, а з тим, щоб сказати, що міста вміють відновлюватися. Європейські міста, вони відновилися, вони стали феніксами.
Виставка експонуватиметься в Чернігівському сквері імені Богдана Хмельницького протягом травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Люди, якщо зупиняються, вони дивляться на ту Варшаву, яка була після Другої світової війни, яка вона є сьогодні, вона однозначно вселяє надію на те, що ми на правильному шляху, ми правильно все робимо, і Україна безмежна та красива країна, яка має бути відновлена.